Вітаю вас, мої хороші маленькі друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про квіти. Спокон віку шанують в Україні квіти. Нема жодної української хати, біля якої дбайливі руки господині не вшанували б яскравих квіткових островців. Вони милують око, ніжно хвилюють душу, міцно прив'язують наші серця до рідної домівки. Наші предки обожнювали квіти, вважаючи, що цей витвір природи даровано людям від Бога. Квіти – постійні спутники нашого життя. Вони на клумбах, у кімнаті, на газонах, вони на вишитих рушниках, скатертинах. Ними розмальовують печі, стіни осель. А ще квіти є на нашому національному одязі. Квіти – це диво. Їхня краса неповторна, завжди хвилює, зачаровує нас. Кожна квітка вишукана, має різний колір, форму, розміри, але всі вони прекрасні. Про квіти люди пишуть вірші, пісні, картини, легенди, казки. Квіти супроводжують нас все життя. Квіти ми даруємо на знак поваги та любові. Наші пращури обожнювали кожне стебельце. За віруваннями, обрядові традиції, пов'язані з рослинним світом, мали забезпечити здоров'я, добробут сім'ї, плодючість землі та щастя. Вагомими символами в Україні стали калина, верба, барвінок, волошки, вишня, жито, мак, тополя, яблуня, мальва, конвалії, рута м'ята, лобода та інші рослини. Бузок символізує розквіт, свіжість, молодість. Волошки – символ душевної чистоти, скромності та привітності. Мак – символ безконечності, нечисленного зоряного світу. Конвалія – символ сердечної щедрості. Звіробій допомагає від недуг і оберігає від злих чарів. Мальва – символ любові до рідної землі та свого народу. Півонія – символ розквіту дівочої краси. Ромашка – символ традиційного душевного вибору за принципом «любить – не любить». Чорнобривці – символ довголіття. Соняшник – символ сонця, праці й достатку. Барвинок – символ вічності, буття і життєвої сили. Троянда – королева квітів.
Є з усіх одна країна, найдорожча нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Тут шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Тут ясніше сонце сяє, тут солодше пахнуть квіти.